Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про вотум недовіри стосовно президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Питання, яке буде цікаве не тільки для Європейського Союзу, Європейської комісії, та й для України. Чому, зараз дізнаєтеся. Мій співрозмовник сьогодні виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Що ж, 6-9 жовтня відбудеться пленарне засідання Європарламенту, і саме в ці дні буде вотум недовіри Урсули фон дер Ляєн. По-перше, це вдруге за цей рік, а по-друге, два вотуми недовіри буде проти Урсули висунуто фон дер Ляєн з боку, як кажуть, це, по-перше, вперше в історії, а по-друге, скажімо так, два табори, які не поєднуються, але виступили проти. Це ультраправі і ультраліві. Давайте розпочнемо саме з цієї події. Тобто, як ви прокоментуєте цю ситуацію вдруге за рік проти президентки Єврокомісії і два зразу ж вотуми недовіри?
Більше того, перший вотум недовіри, який висували, був, здається, на початку літа. І дійсно, якщо ми згадаємо, то перед цим вотум недовіри висувався багато років тому, здається, пану Юнкеру. І це говорить про те, що цей механізм зараз ультраправі використовують як політичний інструмент тиску на Єврокомісію і для демонстрації своїх сил, оскільки в Європарламенті, вочевидь, у них не вистачає, будемо сподіватися, і не вистачатиме сил для того, щоб змінювати, претендувати на владу в Європейському Союзі, але таким чином демонструвати, що вони щось роблять, і попередній вотум недовіри висувався через події під час ковіду. Вочевидь, що таким чином ультраправі демонструють свій зростаючий вплив. І той факт, що до них фактично долучаються ультраліви, говорить про те, що, ну, скажімо так, політичний сезон не стихає, бо зазвичай все це відбувається під час виборчої кампанії, особливо до Європарламенту і так далі. Зараз ми бачимо, що це відбувається попри те, що вибори пройшли і, в принципі, все зрозуміло.
І той факт, що попередній вотум недовіри, ну, просто провалився, і це зрозуміло. Чому? Тому що більшість у Європарламенті належить Європейській народній партії, яка, власне кажучи, і призначала цю Єврокомісію, і яка, вочевидь, буде голосувати проти вотуму. Там справа в тому, що в Європарламенті взагалі досить цікава структура голосування, і про це навіть певний час говорили про можливість перенесення цієї практики до українського парламенту, бо там голосують простою більшістю. От, власне кажучи, всі, хто проголосував, це вважається рішення прийнято чи не прийнято. І з цієї точки зору важливо не тільки голосування за, а й голосування проти, щоб показати, що є значна частина депутатів, які проти, які не пропускають той чи інший законопроект. Ми можемо згадувати багато, ну, скажімо так, випадків, особливо про це любить говорити російська пропаганда, коли якесь рішення прийнято 56 голосів, 100 голосів. Це просто означає, що ці 100 депутатів, їм це питання цікаво, важливо, і вони голосують. Всі інші можуть просто не натискати на кнопки. Тому важливо, хто натискає на кнопки, за чи проти. І я думаю, що тут, знову ж таки, у Урсули фон дер Ляєн проблем не має бути, оскільки Європейська народна партія буде голосувати проти. Але от що, ну, скажімо так, не дуже добре, бо до ультраправих дійсно долучаються вже ліві, які раніше не голосували. От в попередній вотум недовіри голосували тільки дві ультраправих фракції в Європейському парламенті. І це говорить про те, що, ну, скажімо так, спокійного життя не дадуть. І тут питання, по-перше, в тому, наскільки тут можливий вплив Росії, наскільки можливі бажання дестабілізувати ситуацію, в тому числі в Європейському парламенті, ну і наскільки цей союз може стати тривалим, стійким.
Давайте про Росію трохи пізніше, а для ЄС зазначає, в принципі, що Урсула фон дер Ляєн більш за все, не на 100%, але більш за все, що встоїть і цього разу. Але ж вдруге за рік проти президентки Єврокомісії висувається вотум недовіри. Це в будь-якому випадку ставить її у слабку позицію, скажімо так. Але ж президентка Єврокомісії – це ключова фігура виконавчої влади Європейського Союзу, там маса функцій і навіть зовнішня політика. Наскільки для Європейського Союзу це все-таки проблема? Наскільки Союз отримує, ну, скажімо так, і пробоїну у своєму борті, тому що не просто ж так вдруге за рік такі процедури розпочинаються, як на ваш погляд?
Справа в тому, що, мені здається, головною проблемою є те, що збільшилось коло тих, хто готовий голосувати за вотум недовіри, але якщо ця недовіра буде висунута, ну, умовно кажучи, гіпотетично, буде схвалена, вочевидь, що стара Єврокомісія буде виконувати свої зобов'язання, як це було, до речі, після виборів Європарламенту, і має бути голосуватися новий склад Єврокомісії. І тут, вочевидь, без Європейської народної партії, ну, дуже важко буде обійтися. Тому саме і говорять про те, що це скоріше от політичний крок, демарш для того, щоб показати, що <clears throat> сили ультраправих зростають, зростає вплив на політику і, можливо, це якраз підготовка до наступних виборів. Власне кажучи, важливо і які питання піднімають під час от цього вотуму недовіри, бо нещодавний марш в Лондоні, він якраз показав, що питання, наприклад, міграції, воно є дуже чутливим для представників європейських країн, навіть Велика Британія, незважаючи на те, що вже не є членом Євросоюзу, але сам факт, що країна, яка виходила з ЄС через Брексіт, досі не впоралася, не дала раду питанням міграції, от все це говорить про те, що ці питання будуть тиснути і на чинну Єврокомісію, і будуть і далі, ну, скажімо так, вимагати якихось рішень. Тут важливо зазначити, що взагалі-то структура управління Європейським Союзом є дуже складною, і є це і Єврокомісія, і Єврорада, і Європарламент, і вони дуже часто дублюють один одного, тому, вочевидь, ніякого колапсу не відбудеться, якщо, умовно кажучи, цей вотум недовіри відбудеться, ну і це передбачено законом, але вочевидь, що це може загальмувати певні речі. Ну, наприклад, умовно кажучи, що Єврокомісія зараз через свої механізми реалізовує програму, яку було прийнято в Європейському Союзі, про повну відмову від російських енергоносіїв до кінця 2027 року. Це зроблено тому, що Угорщина...
Там навіть прискорення цього процесу планується.
Ні, саме реалізація, бо Угорщина на рівні Євроради, вона заблокувала це рішення, бо воно мало голосувати, ну, в принципі, прийматися лідером Європейського Союзу. І саме тому знайшли такий механізм, коли просто по програмам, по політиці, ну, фактично, як виконавча влада Євросоюзу, Єврокомісія, вона реалізовує цей проєкт, незважаючи на противагу Угорщини. І зараз ми бачимо, що до цього проєкту може підключитися Трамп, і це може полегшити завдання. Але той факт, що деякі речі, які реалізовуються саме цими людьми, можуть бути, ну, як мінімум, відкладені у часі, от тут може говорити про те, що є і певна зацікавленість певних як країн, так і російських агресорів про те, для того, щоб зробити от такі незручності для чинної влади в Європейському Союзі.
Якщо брати фактор України, наскільки проблеми для Урсули фон дер Ляєн, для президента Єврокомісії, це проблеми для України в плані затримки у допомозі та фінансуванні, наприклад, або у вирішенні інших стратегічних питань, як на ваш погляд?
Ну, станом на зараз рішення прийняте, в принципі, тому це не прямо не впливатиме на ситуацію в Україні. Ми бачимо, що і на Рамштайні прийняті відповідні рішення, і прийняті відповідні рішення на рівні Євроради, і так далі, і так далі. Окремі країни підключаються до фінансування України. Фактично, от всі ці пакети формуються в тому числі повз Європейський Союз. І, власне кажучи, тут варто пояснити, що коаліція охочих чи коаліція волі, як її називають, вона в тому числі була сформована не тільки для надання гарантій безпеки Україні, а й для того, щоб знайти механізм швидкого фінансування потреб України через рішення певних урядів, але не через механізми ЄС, оскільки є, знову ж таки, проблема і Словаччини, і Угорщини, і проблема іноді неспівпадіння інтересів, і все це дозволяє от якраз допомагати Україні, обходячи бюрократичні процедури. Але важливо, що значна частина фінансування закладена в європейський бюджет, значна частина фінансування розглядається вже як на перспективу. І той факт, що Європейський Союз розглядає фінансування України як частину свого бюджетного процесу і так далі, це теж важливо і з стратегічної точки зору, що якщо документи прийняті, то вони зазвичай не переглядаються в Європейському Союзі, і реалізовуються, ну, фактично в автоматичному режимі. Для того, щоб змінити ці документи, треба знову ж таки приймати рішення, яке далеко не завжди можна прийняти. І з цієї точки зору, я думаю, що прямо це не вплине на фінансування України, але, наприклад, умовно кажучи, зміна складу Єврокомісії може створити певні проблеми в майбутньому, коли будуть обговорювати нові фінанси для України і так далі. Ну і тут важливо зазначити, що є питання і фінансування таких країн, як Угорщина, бо Угорщина є країною-реципієнтом, достатньо багато грошей отримує від бюджету Євросоюзу, і значна частина цих грошей, ну, фактично підвисає, вона заморожується через позицію Угорщини. І от в тому числі ми знаємо, що серед от тих ультраправих, які висувають ці ініціативи, дуже багато угорських політиків, які якраз таким чином тиснуть на європейську владу і фактично таким чином мстяться за от ту позицію, коли Угорщина не отримує фінансування в тому обсязі, який передбачений от і бюджетами, і домовленостями, і так далі.
Зрозуміло. Стосовно тих, хто виступає проти, ви вже зазначили це, ну і я також, ультраправі, ультраліві. Вже давно відомо, за ними досить часто стоять росіяни, тобто Кремль, російські спецслужби.
Я думаю, що без російського впливу все ж таки не обходиться. Ну, як мінімум, це може бути заохочення. Хоча, повторюся, тут, вочевидь, є питання і демонстрації своєї політичної суб'єктності ультраправими, які ніколи раніше не набували от такого впливу в Європарламенті. Питання ще в тому, що якщо ми говоримо про російські впливи, ми маємо розуміти, що дуже часто для Росії неважливо, хто стає, хто перемагає в тій чи іншій країні. Для Росії важливо створювати хаос. І от з цієї точки зору це ідеальна ситуація, коли Росія розхитує ситуацію до хаосу, в тому числі в управлінні Європейським Союзом, оскільки, вочевидь, ці вотуми недовіри – це окремі ресурси, на які відволікається Єврокомісія, це окремі засідання, окремі розгляди і так далі, і так далі, і висунення претензій, які фактично таким чином в інформаційному просторі набувають, ну, достатньо серйозного обговорення серед виборців, серед європейських громад і так далі. Тому от мені здається, що це дійсно, як мінімум, може бути за активним заохоченням і сприянням з боку Росії для того, щоб створювати цей період нестабільності, непевності і в перспективі хаосу в Європейському Союзі, послаблення Європейського Союзу. До речі, тут є ще одна проблема, бо послаблення Європейського Союзу, ми бачили, було і задачею Дональда Трампа, і не тому, що він, скажімо так, хоче допомогти Росії, а тому, що слабкий Європейський Союз, слабкі позиції дозволяють Америці більш активно тиснути і вимагати більше поступок з боку Європейського Союзу як структури, як єдиного організму. І саме тому, от, наприклад, той же Маск, пам'ятаємо, і Дональд Трамп підтримували альтернативу для Німеччини, навіть на інавгурацію запрошували їх представників, ну і так далі, і так далі, і так далі.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Олександре, за таку розмову. Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK був Олександр Леонов, директор Центру прикладних політичних досліджень Пента, з яким ми говорили про ситуацію навколо президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Вотум недовіри на початку жовтня буде розглянуто у Європарламенті стосовно її роботи. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре, до побачення.